Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Сьогодні дивіться пригодницький мультик "Стріла відлітає у казку". Приємних та казкових вам снів. Ваш дідусь Миколай.
Стріла відлітає у казку.
Мишко клишоногий, розв'яжіть мені, наприклад, таку задачу. Три ведмеді залізли у 9 вуликів. До скількох вуликів заліз кожен ведмідь? Не поспішай, як слід подумай. Знову ти, клишоногий, не вивчив уроку. Не можеш розв'язати простої ведмежої задачі. Дуже соромно. Не розумію, як це можна не вчитись. Ось я, наприклад, коли піду до школи, весь час учитиму уроки і буду одержувати самі п'ятірки, навіть шістки.
Таню, Танечко, ти маєш нам допомогти.
Кому допомогти?
Мені, Колі Гудзику, я обіцяв. Розумієш, нам потрібна іграшка. Ось така, як твій ведмедик.
Клишоногий?
А вже ж?
Його покарано. Він не вчить уроків.
Ну я прошу тебе. Вся школа просить.
Не кривдіть його. Він іще маленький.
А ти знаєш, скільки він важить?
Що?
Нічого, я думаю, не менше як півкіло.
Пів чого? Куди ти?
Куди? На старт.
Увага! Починаємо змагання на дальність польоту. Номер перший. Ластівка. Конструкція Васі Рябчика. На старт.
Колю, все гаразд. Дістав. Цей ведмедик важить рівно півкіло. Спершу я хотів слона ватяного попросити, та він завеликий.
Номер сьомий. Комета. Конструкція Вови Галкіна. На старт.
Номер 8. Стріла. Модель з пасажиром. Конструкція Колі Гудзика. На старт.
Ех, стріла відстає. Не розрахував навантаження. Стріла далі від усіх. Ура!
Здорово! Далі від усіх. А якби я тобі слона ватяного дав?
Стріла пролетіла 5 кілометрів і знизилася десь у заповіднику Казка. Якщо стрілу не буде знайдено, рекорд присуджується кометі.
Моїй кометі, хлопці! Мій рекорд! Мій рекорд! Я тепер чемпіон! Ура!
Друзі, нам слід допомогти Колі знайти стрілу.
Допоможемо!
Звичайно, допоможемо.
Давайте, давайте!
В експедицію піду я, Коля і його найкращий друг Вова Галкін.
Ну, я не знаю, друзі. Надто це вже складна справа. Експедиція. Я, звичайно, піду. Тільки це все одно, що голку в копиці сіна шукати.
Як страшно. Ти не боїшся, Вова? Ти, мабуть, дуже-дуже хоробрий. Ти врятуєш ведмедика.
Спи, замовкни.
Любий Вовчику, врятуй мого ведмедика. Я ніколи не чіпатиму твоїх книжок. І фарби не братиму, і чорнильницю.
Якщо ти не спатимеш, я завтра мамі скажу.
Ой.
Ох, тут, кажуть, усяка нечисть водиться. Бабуся розповідала, тут у болоті сам Змій Горинич живе. Лісовики різні.
Таке усі бабусі малечі розповідають. Та ми вже не маленькі, а ти ж ще не бабуся. Стоп! Приїхали.
Приїхали. Приїхали.
<laughs> Та немає тут нічого особливого. Звичайний крук, що розмовляє.
Крук. Крук. Кар. Кар. Кар.
Ось, їж.
Спасибі вам.
Але ж ти нічого не з'їв.
Я не по-справжньому. Це не ведмідь. Ведмідь все їсть, навіть мух.
Це точно ведмедики досить таки вередливий, дати б йому ляпаса.
Де ведмедик?
Ось цей не ваш. Ми тут турбуємося, загубилося ведмежатко, таке гарненьке, кумедне.
Це не моє, звичайно. Але шкода. Маленьке.
Я вам казала, що це дуже вередливе ведмежа. Спершу розпещують ведмедиків, а тоді бідкаються. Ой, не їсть, ой, загубився, ляпаса б йому.
Ой, у такому лісі хіба знайдеш стрілу? Ви як хочете, а я далі не піду.
Ти просто злякався. Боїшся свій рекордик втратити.
Ой, а ти свого зроду не знайдеш. Твоя стріла.
Ти, Вовка, краще додому повертайся. Я бачу, ти не дуже хочеш нам допомогти.
Та ні, чому? Як хочете. Я не боюся. От іще.
А що? Як? Я заблукаю. Дуже мені треба чужу модель шукати. Нехай самі шукають.
Вова! Агов!
Приїхали.
У-хо-хо-хо-хо! У-хо-хо-хо-хо! О!
І всю цю експедицію навмисне через заздрощі придумали. А мені ходити з ними, шукати вчорашнього дня. Походять, походять та й прийдуть з порожніми руками. А я вже вдома. <laughs> Привіт! Що це? Де я? Та невже я і справді заблукав?
Заблукав, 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 заблукав.
Пропав.
Пропав.
Пропав. Ква, ква, ква.
Пропав. Бобик! Це ти! Бобик! Як ти мене знайшов? Ходімо додому скоріше.
Гав, я за вами. Гав, мене Коля послав вас шукати.
Хто? Хто це сказав?
Це я, Бобик. Гав.
Як ти? Хіба ти вмієш розмовляти?
Розумієте, зазвичай я гавкаю. Гав, гав. Або гарчу. А тут зачарований ліс, казка. А у казках всі звірі розмовляють. Ходімо мерщій.
Куди ж ми підемо?
Розумієте, кажуть, що в мене чудовий нюх. Особливо на котлети.
Які котлети? Коли ти вже цуценя, що розмовляє, то хоча б не верзи дурниць.
Я, звичайно, цуценя, та я кажу правду. Сьогодні Коліна мама поклала йому в кишеню котлету на сніданок. Я тепер і котлету, і Колю де завгодно знайду. Я ще відчуваю її запах.
От халепа. Доведеться йти.
У-хо-хо-хо-хо! Що проспав здобич? Виходь, дожени! У-хо-хо!
Де? Де здобич?
У-хо-хо-хо-хо! З'їж їх! З'їж! У-хо-хо!
Що з тобою, Бобику?
Мені здається, я слід загубив.
Як загубив? Де ж твій чудовий нюх?
Нюх чудовий, але Коля.
Що Коля?
Я не можу йти далі. Коля з'їв котлету.
Ми пропали. Що це, Бобику? Поглянь. Дідусю, дідусю, ми заблукали. Спершу я пропав, потім вони пропали. Ну, от ми.
Хе-хе. А хто ви такі? І куди ви йдете?
Я Галкін Вова, у селищі живу. А це
Хе-хе. Так, а мене дідом лісовиком звуть. Я тут у казці живу, казку охороняю. Тут всі дива та небилиці зібрані, чого й не буває, все є. Он як. Хе-хе-хе. Так. Ну, не журися, Вова, відпочинеш у мене, чайку поп'єш, казки послухаєш та й додому.
А чи далеко звідси до селища?
Ми Колю шукаємо. Наші друзі загубилися.
Он воно що. Ну, тоді, Вова, ти сам вирішуй, куди тобі йти. Якщо додому схочеш, туди дорогу тобі покажу. Ну, якщо схочеш друзів відшукати, я і в цьому тобі допоможу. Поглянь-но у це люстерко чарівне, воно тобі всю правду скаже.
Поглянь, Бобику. <laughs> Просто як у телевізорі.
Наш Вова рятівник. Він з експедицією пішов. Його школа послала. Вова найхоробріший. Нічого не боїться. Він врятує клишоногого. Він молодець.
Мені додому не можна. Піду хлопців шукати.
От ти молодець, молодець. Дружба — це найважливіше. Якщо ти такий друг і товариш гарний, то я тобі допоможу. Візьми у дорогу люстерко чарівне, шапку-невидимку та клубочок чарівний. Він тобі дорогу до друзів покаже.
Ой! Вовк!
Де цей приятель твій?
Приятель, розумієте, він дуже сором'язливий і посоромився з вами познайомитися.
Он воно що. Ха-ха, шкода, я не сором'язливий. Ха-ха-ха. Ну, гаразд. А ти хто такий?
Собака майже.
Мисливський?
Та що ви, я ж ще щеня.
Ну, коли так, то я тебе напевно з'їм.
Ви мене мій тато вовкодав, казав мені.
Вовкодав?
А вже ж, він зацькував аж 100 вовків.
100 вовків?
100, не рахуючи лисиць.
А ти тут тільки один вовк?
А? Один, один.
Шкода. Доведеться вдома сказати, що я зацькував лише одного вовка.
А його шкуру.
Розв'яжіть мені, наприклад, таку задачку. Три ведмеді залізли у 9 вуликів. До скількох вуликів заліз кожен ведмідь? Ось ви.
Подумай добре.
До всіх, до всіх вуликів заліз.
Наш клишоногий. Танін ведмедик. Бобику, іди витягни клишонога, він дуже потрібен моїй сестрі.
Я боюся.
А ще вовкодав. Ось шапка-невидимка, не бійся. Ніхто тебе не побачить.
Ой.
Куди ти пропав?
Я тут.
Ледве втік. Такий злющий. Він мені мало хвоста не відкусив.
Що ви? Він такий добрий, зовсім як Таня.
Мій Коля теж добрий. Він навчає мене різних фокусів.
І мене Таня навчає, навчає.
Я вже вмію на задніх лапах ходити. Поглянь. Та й на передніх можу. Ось так. Коля вважає, що я дуже здібний.
А я ні. Таня каже, що в мене в голові тирса, а вона завжди правду каже.
Пропав Бобик, пропала шапка-невидимка, залишився я сам самісінький. Нічого. Піду до хлопців і скажу, що випадково заблукав.
Вова! Вовка! Агов! Ех ти, цілу експедицію зірвав. Тепер повернемося без стріли. А йому що до цього? Він чемпіоном буде. Тільки мені без Вовки не можна. Він мій найкращий друг. Це правда. Товариш дорожчий від будь-якого рекорда.
Товариш дорожчий від будь-якого рекорда. А я? А я?
Рекорд! Рекорд! А!
Так отож, жили собі лісові страхи, Пугач та Крук. Усі їх у лісі боялися. А боялися їх даремно. Ані сили, ані розуму у них не було. А була тільки заздрість та злість. А, старий знайомий, Вова, куди ж ти тепер ідеш?
Не знаю.
Як це так? А де ж твої друзі?
Не знайшов я їх.
А де ж твій цей меткий?
Втік. Невидимка пропала. І люстерко, і клубочок.
Так, так, ну гаразд, я тобі ще раз допоможу. Тільки домовимось. Все, що я скажу, виконаєш.
Завжди трошки. Я не можу йти далі. <laughs>
Що з тобою?
У мене весь час нога відвалюється. Мені її вовка відірвав. Таня пришивала, пришивала, але нитки.
Я більше не можу нести тебе в зубах. Мені запах тирси нюх відбиває.
Розумію. А як же я?
Сідай верхи.
Ось ця ялинка тут вже 1000 років стоїть. Вищого за це дерева немає в світі.
Ой, ну прямо як хмарочос.
А з цієї високості усю казку видно. Коли хочеш своїх друзів побачити, наважуйся. А коли ні, ну то що ж, я тебе додому проведу.
Ні-ні, не додому. Як же я туди залізу?
А це вже твоя справа. Тут я тобі не помічник і не порадник. Нехай тобі власні хоробрість та сумління допоможуть та підкажуть.
Стріла! Колін рекорд!
Кар!
Ось ти де ховаєшся, жовтоока почваро. Вже давно я тебе шукаю.
Ані вовки, ані бобика, ані стріли. З якими очима ми додому повернемось? Не знаю. Що це? Наша стріла!
Ура! Тепер ти чемпіон, Колю! Ура!
Ура! Екіпажу нема. Нема плюшевого клишонога. Екіпаж живий!
Хто? Хто там?
Це ми. Експедиція. Вставай, Вовко. Ходімо стрілу шукати.
А, іду, хлопці. Дружба понад усе.
Кінець фільму.